Потужного всім здоров'я, пані та панове. В одному з минулих оглядів на Альфа-Джет я, звичайно ж, згадував про Saab сто п'ять. Ці літаки обоє дуже схожі за застосуванням, за характеристиками, але знаходяться вони на різних бойових рейтингах. Якщо Альфа-Джет на дев'ять нуль більш-менш комфортно себе почуває, як і в авіаційних боях, так і в танкових реалістичних, то головний герой сьогоднішнього ролику Saab сто п'ять G, напевно, напрошується на те, щоб все-таки бойовий рейтинг йому підняли. Напевно, один з найімбовіших літаків на вісім і три, як в авіаційних боях, так і проти наземки. Ну, про танкові реалістичні бої ми трохи згадаємо пізніше. Якщо ви бачили прев'ю цього ролика, то обов'язково не перемикайтеся, додивіться до кінця. Це, напевно, був один з моїх найкращих боїв на штурмовці, напевно, взагалі не тільки на чугуні, а й навіть враховуючи топи. Ну, якщо повертатися до порівняння Альфа-Джета та Сааба сто п'ять, хочеться сказати, що і той, і той штурмовик, і в того, і в того є всі можливі приціли аркадні, бомбові, ракетні, гарматні приціли, все в цих літаків є. Але приколи починаються далі. По льотно-технічним характеристикам Альфа-Джет, звичайно ж, на голову спереду, ніж наш сьогоднішній герой Saab сто п'ять, але Сааба такий бойовий рейтинг, що в нього є повітряний респаун, на відміну від того ж самого Альфа-Джету. І ви маєте одразу перевагу у швидкості, у висоті. Саабу вистачає його максималки там в дев'ятсот сімдесят кілометрів на годину, яку він тримає досить непогано, навіть при маневрах. Ну і до сімсот п'ятдесяти кілометрів на годину у нас дуже хороша маневреність, насправді одна з найкращих, якщо враховувати штурмовиків, навіть можна потягатися проти винищувачів, але тільки якщо в них немає енергії. Ну, звичайно ж, крутитися з бімбочками я вам не раджу. У нас вони підвішуються до шести штук, але я раджу брати в авіаційні бої саме дві штучки тисячофунтових, якщо ви вже до них докачалися. Також підвішуємо дві гарматні гондоли, там тридцятиміліметрові снаряди в них по сто п'ятдесят на кожну гондолу, всього триста штук. І ставлю я стрічку по авіаційним цілям, тому що навіть в танкових реалістичних боях вам часто потрапляються ті ж самі вертольоти, і звичайна наземна стрічка взагалі ніякого дамагу не наносить тим же самим вертольотам. Я вже не кажу про літаки. А такою стрічкою навіть авіаційну ви можете впевнено пробивати ті ж самі зенітки чи більш-менш малоброньовані ЛТшки. Ну і насправді можна обійтися чисто без бомб в авіаційно-реалістичних боях, тому що у нас непогані льотно-технічні характеристики. До того ж, у нас досить непогані ракети, аналог АІМ дев'ять бі, це наші ер бе двадцять чотири. Вони летять непогано, швидкість у них досить пристойна, можуть наздогнати майже будь-кого на цих бойових рейтингах, але прикол в тому, що вони починають націлюватись на свою жертву тільки приблизно з кілометрів півтори дистанції. Як бачите, тримаюся я неподалеку від своїх союзників, підловлюю одного чи двох противників, з ними дуже сильно не кручуся, ми не дуже файні якісь там акробати в цьому плані. Граємо від енергії, присилаємо або ракету, або ж загороджуємо стіною зі своїх снарядів якогось противника, більш-менш відволікшися на наших союзників. Якщо ви більш-менш досвідчений пілот, на відміну від мене на цих бойових рейтингах, то у вас буде виходити навіть краще. Багато знаю людей, які качають шведів чисто заради цього штурмовичка. Ну і, до речі, я один з таких був, і в мене в чаті підписники писали про це. Якщо ви граєте на цих бойових рейтингах, ви могли помічати його дуже частий гість насправді. Я ж в основному брав його для танкових реалістичних боїв. Ну і одразу зайшовши, щоб зняти вам ролики, бої для відосу, напевно, в одному з перших двох боїв я зіграв ось таку імбу. Як я й казав, це, напевно, один з найкращих взагалі боїв на штурмовці, які я зіграв, напевно, за весь час. Зійшлися усі зірки, і бойовий рейтинг, і карта для штурмовки ідеальна, ну і, звичайно ж, цей красень SAAB сто п'ять G зі своїми без перебільшення шикарними підвісами в вигляді трьох тисячофунтовок, як я беру, однієї гармати тридцятиміліметрової, і, звичайно ж, дві п'ятисоточки можна взяти. Ну і в честь такого шикарного бою для вас я підготував футажі такі прикольненькі. Якщо вам цікаво переглянути без мого голосу їх, буде відео в описі. Раніше я ще підвішував одну керовану ракету повітря-повітря, але згодом зрозумів, що досить таки маневрені в мене противники і рідко я її використовував. До того ж, ще рідше з неї я знищував літаки, тому все-таки поставив другу п'ятисотку. До того ж, на Альфа-джеті я вже більш-менш навчився їх скидувати точно. Про поганенький дамаг та розліт уламків п'ятисотки я вже розповідав у відео про Альфа-джета. Ну і тисячі фунтовки також не панацея. Наприклад, в цьому моменті мені пощастило їх чітко закинути.
Але якщо вам трапляються на шляху іси четверті, як, як, наприклад, в моїх минулих боях, то по ним навіть десь-небудь недалеко прилетівша бімба зробить всього-навсього збиття гусениці та поломку е, гармати. Ну і, як я казав, при маневрах навіть з підвісами у нас зберігається швидкість. Та й взагалі на рахунок льотно-технічних характеристик особисто в мене претензій до Saab сто п'ять G немає. Як для ролі штурмовика, так точно. Звичайно, є мінуси, але вони не пов'язані саме з нашим літаком. Головний з них – це наявність великої кількості зеніток на цих бойових рейтингах. Як бачимо, вже роз'їжджаються вони. Ну і добре, що на цій саме карті можна їх легко контрити, вилітаючи з-за тієї гори. Ну, як бачите, double kill можна оформляти легко тисячофунтовкою, на відміну від п'ятисотфунтовок, коли я грав на Альфа-джеті. Якщо ви недостатньо рукастий, такий як я, то для вас це набагато кращий варіант саме тисячофунтовки. Так, у нас є наявності ще по підвісам ракети кумулятивні, але, чесно кажучи, пограв я на них пару боїв і тільки три фрага і мені вдалося чисто випадково з них зробити. Тут була невдала спроба допомогти союзнику з літаком. Е, Свою справу я зробив, трошки відпугнув противника від союзника, ну і далі він уже повинен сам з ним до кінця розібратись. Не забуваємо, що ми можемо працювати з гармат ще по наземці. Тут я обрав неправильну ціль, можливо, потрібно було по французу віддати. Але завжди завдяки своїй маневреності та збереженій швидкості ми зможемо встигнути увернутися від тих же зеніток, від їх лютих гармат. Сподіваюсь, вам подобаються такі кінематографічні вставки. Це зайняло дуже багато часу в мене їх і відзняти, і відмонтувати. Тому чекаю на вашу віддачу у формі лайку та коменту. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь для наступних відео. Ну і як у нас закінчились підвіси, довго летіти, перезаряджатися на респ я не хотів, тому вже віддав все, що в мене було з гармат у зенітку, і щоб швидше вилетіти вже на висоті, я вирішив все-таки взяти дублера та якомога швидше прилетіти до поля бою вже зарядженим. Ну, я вже згадував, що дуже часто на цих бойових рейтингах беруть зенітки, вони в порівнянні зі штурмовкою таких бойових рейтингів дуже імбові, в них круті радари, круті е, снаряди, скорострільні гармати.
Ну, щоб їх контрити, потрібен досвід, скіл і, звичайно ж, найголовніше — це ваша уважність. Ну, наприклад, як зараз я віддав тисячофунтовку в дві зенітки і чую, вже поряд зі мною десь літає обіженка, яку я був знищив уже два рази на наземній техніці. Ну, оскільки в мене ще багато бомб, я вирішив з ним не встрягати в маневрений бій. До того ж, швидкість у мене більш-менш збережена, а по двигуну я чую, що це щось не дуже високоберисте, не дуже швидке, тому я вирішив просто штурмити в сторону своїх зеніток, і в мене це досить непогано вийшло. Ну, як бачимо, цей чел досі намагається за нами ганятися. Зенітки у наші союзні є, тому я просто трошечки кружляю, не скидуючи забагато швидкості, ламаю кути і намагаюся його піднадити під наші зенітки і тим самим вижити. По дорозі намагаюся штурманути Амікса п'ятдесятого, але не вистачає мені уламків. Ну, як бачимо, челік з досить таки цікавою розкраскою підривається. Навіть сподіваюся, що в нього дубка згоріла так непогано. По його ніку я зрозумів, що знищував я його вже пару разів на наземці. Ну і останньою бімбою докидуємо в лорочку. Ну і чуємо звук халявного фрагу. Це, звичайно ж, ранні вертольоти, вони нам нічого не можуть зробити. Ну і на наземці, на ужику я зробив до цього три фраги перед вильотом, щоб набити на саабчика. Зараз же в мене п'ятнадцять наземних фрагів та, звичайно ж, один гелікоптер, який я тільки но знищив. Підвісів бомбових ракетних в мене вже не залишилось, тому я просто шукаю собі наступну жертву, яку я буду забирати з гармат. Ну і бачу, підсвічується французька картонна зеніточка. Вмикаємо гарматний обчислювач і, звичайно ж, добираємо її на останніх секундах. чотирнадцять фрагів за два вильоти на Саабі – дуже хороший результат. Сподіваюсь, ви також кайфанули від цього бою так, як і я. Чекаю ваш відгук на рахунок такого формату запису боїв і їх монтажу. Дякую вам за перегляд. Побачимося на стрімах та в наступних відео. І до побачення.